Друзі, доброго дня! На зв'язку компанія BNC Auto Logistics. Сьогодні покажемо вам ось таку красуню, е, як то кажуть, золото за ціною срібла. Це в нас Audi A чотири дві тисячі двадцять другого року з пробігом лише сорок вісім тисяч кілометрів. В ось такому дуже крутому кольорі. Звичайно, тут у нас шкіряний салон світлий, ну, виглядає бомба, тим паче пробіг сорок вісім тисяч кілометрів. А чому золото по ціні срібла? Тому що ми її виграли на аукціоні лише за вісім двісті Audi A чотири дві тисячі двадцять другого року. Такі на аукціоні продаються по дванадцять-тринадцять саме в такому стані. Звичайно, у нас світлий шкіряний салон, пам'ять сидінь, величезний монітор, дуже гарне дерево, трьохзонний клімат-контроль, люк, парктроніки спереду, ззаду, камера заднього виду, мультикермо. Ну, блін, автомобіль просто бомба, чесно. Тому, друзі, якщо хочете для себе ось таку красуню по вигідній ціні, звертайтесь до нас в приватні повідомлення. З вами компанія BNC Auto Logistics, нам довіряють.